Я не буду нічого перероблювати.
Ну тоді давай я тобі зараз сам їх повідламую, цей пиздець.
Богдан, я тобі хотіла дещо показати, тільки не злись. Я просто не витримала і зробила собі довгі нігті.
Який пиздець, Влада?
Чого? Воно гарно виглядає, Богдан.
Ти це спеціально, щоб побісити мене зробила?
В сенсі, що побісити, я ніколи не робила собі довгі нігті. Я захотіла хоча б раз в житті зробити довгі нігті.
Саме так, блядь, тому що я тобі завжди казав, що мене бісять оці дебільні кігті динозавра.
Я кажу тобі, мені подобається, яка тобі різниця, які в мене нігті взагалі?
Ти зараз йдеш і переробляєш це нахрін і робиш собі нормальні нігті.
Що? Я не буду нічого переробляти, я витратила багато грошей на ці нігті, я не буду нічого робити.
Ну то більше, значить, не будеш робити. Давай я зараз піду на лисо пострижуся, тобі дуже сподобається.
Ти вже стригся, а я собі довгі нігті не робила ніколи.
Іди переробляй, я кажу тобі.
Я не буду.
Будеш.
Ні.
Так.
Я не буду нічого перероблювати.
Ну тоді в лісі ночуватимеш, якраз зручно буде собі там ямки копати і нори. Ладно, я тобі сказав, зараз вдягайся, ми поїдемо, переробимо цей жах.
Коротше, я не буду нічого перероблювати.
Ну тоді давай я тобі зараз сам їх повідламую, цей пиздець повний, блядь.
Ти неадекватний взагалі.
Це ти неадекватна, що ти наробила, блядь? Мені з тобою соромно на вулицю буде до людей виходити.
То не виходь.